Київський чиновник Андрій Вавриш – велика людина у світі малих архітектурних форм. Посада його зветься заступник очільника департаменту містобудування та архітектури столиці. Заробляє він на ній, за його власним зізнанням, трохи менше 10 тисяч гривень на місяць. Та це не заважає чиновнику вносити мільйони у статутні фонди підприємств. Як наші гроші хотіли усього лише придивитись до будівництва малого архітектурного фонтану під Києвом, а знайшли великого архітектурного генія. Дивіться у наступному сюжеті.
Бориспіль входить до двадцятки кращих міст України. Мабуть, щоб відповідати такому високому статусу, місцева влада вирішила звести ось на цій площі величезний фонтан. Ціна його справді царська – 3 мільйони гривень.
Голова тендерного комітету бідкається. Про торги знали всі, а от прийшли тільки дві фірми.
За 40 днів до нас прийшло тільки дві організації.
Мало того, що прийшли лише дві компанії, вони ще й прийшли разом. Ось у цьому будинку сидить переможець торгів – товариство «Пересувна механізована колона 10».
Доброго дня, є хто-небудь? Доброго дня, а скажіть, будь ласка, пересувна механізована колона тут? Мене звати Аліна Стрижак, я журналіст телеканалу ЗІК. Скажіть, будь ласка, можна поспілкуватися з вашим керівництвом?
Нема нікого.
Працівник фірми Олександр показує потужності підприємства.
КамАЗ, кран, трактор десь на виїзді. Це вся техніка.
Якось мало. В тендерній документації власники фірми вказали аж 18 машин.
Так, відомость про основні характеристики виробничої бази. Так, ну все, вони мають 18 одиниць техніки різної.
Проте працівник колонни геть не бентежиться. Запевняє, з фонтаном буде все гаразд.
Та каже, ну що, ми там тільки плитку будемо ложити і все.
Ну як плитку будемо ложити?
Там
Що ви будете там робити?
А на субподряді у нас фірма, яка займається непосредственно цими всіми.
Поки чоловік шукає документи з назвою фірми субпідрядника, роздивляємось дипломи на стінах. У дипломах пересувна механізована колона та її конкурент у торгах за фонтан – трест «Бориспіль-Сільбуд». Проте в документах вони записані вже як одне підприємство.
Я от звернула увагу, що у вас дуже багато нагород. Це ваше підприємство отримало нагороди? Ну, також от <laughs> звернула увагу, що у вас значить, пересувна механізована колона номер 10 тресту Бориспіль Сільськбуд.
Це при Совдепі ми були дочірня фірма в Тресті.
Чоловік навіть не приховує. Конкурент, із яким разом ходили на торги, рідний. Зважаючи, що цим підприємствам десятки років, єдині люди у Борисполі, що не знали про їхню спорідненість, зібрались у тендерному комітеті.
На наданих документів, які передбачені законом про тендери, у нас нема такої інформації, ми не можемо розпитувати чи перевіряти.
І те, що проводити роботи буде не та фірма, яка виграє тендер, комітетників не хвилює.
Ми будемо оплачувати, підписувати акти компанії підрядника, а субпідрядника буде оплачувати по закону, так як повинно бути підрядник.
Ну, це зрозуміло.
І тому які там кошти будуть йти, і це вже якби не в нашій компетенції перевіряти, і ні думаю, ні в чиїй, там є між ними буде складена умова.
Кому це може бути вигідно, пояснює депутат місцевої ради.
Між собою спорять дві підприємства, які практично одні і ті ж. Розумієте, коли одне належить куму начальника СБУ, а друге належить там другу когось із депутатів Партії регіонів, там, які мають стосунки. Коли вони виграють на невеличкій різниці, то ви розумієте, як це відбувається.
Втім, керівництво обох фірм та очільник Бориспільського СБУ нам цю інформацію так і не прокоментували. Всі як один зайняті.
З радістю мене зараз немає ні в столиці, ні в управлінні.
Чи?
Діло в тому, що нашого керівника зараз немає.
Ага, а коли він, ну, може там, я не знаю, не
Він зараз в Києві.
Що за впливові друзі і куми у бориспільських будівельників, ми з'ясовуємо самі. Увагу привернула адреса пересувної мехколони. Більшість фірм, яка за нею реєструвалась, належить родині заступника головного архітектора Києва Андрія Вавриша. У Вавриша був і спільний бізнес із власником мехколони Олександром Гнатком. Чи пов'язаний великий знавець малих архітектурних форм Вавриш із розпилом фонтану, нам не відповіли ані на запит, ані наживо.
Я перепрошую, але не можна з бухти-барахти війти до нас і просто.
Фірми Андрія Вавриша не вперше ласують бюджетними коштами. Чиновник та його дружина зареєстрували ТОВ, яке без жодних тендерів отримало мільйони Київської міськадміністрації на виготовлення реклами до Євро-2012.
Час іде, змінюється правове поле, розвиваються нові форми взаємодії.
Навіщо Андрію Вавришу оборудки на кілька мільйонів, не зовсім зрозуміло. Ну, дріб'язок. Його родину, як видно з документів, геть не бідна. На 65-річного батька, наприклад, записана фірма «Блан Девелопмент» із статутним капіталом в 19 мільйонів. Адреса реєстрації та ж, що й у мехколонни. 2,5 мільйони гривень сам Андрій Вавриш вклав у компанію System Management Solutions і досі значиться у її власниках. Інше запитання – звідки у чиновника із копійчаною зарплатнею та його батька-пенсіонера десятки мільйонів? Більше про це знають правозахисники та громадські активісти. Кажуть, Вавриш – автор і лобіст нової схеми розміщення кіосків у Києві. Із 10 тисяч кіосків залишають кілька тисяч, а дозвіл на встановлення видає одне комунальне підприємство.
В Европе есть такие примеры, когда вот некоторые КП в городе, от города, от громады городской управляют такими же мафами, как у нас в Киеве. Но в нашей ситуации, в нашей стране, ну, обычно или как бы сводится все это к тому, что предприниматели чувствуют большую угрозу и однозначно оценивают это как коррупционная схема. Это решение готовилось в Киевсовете. Вот, непосредственно участие принимало, в архитектуре принимали участие это генплан, такая КП, блин, генплан, и непосредственно руководил Андрей Вавриш.
В городе ходят абсолютно разные слухи. Куда заносится, откуда выносится, кто, кому, зачем. Вот. Также в этой схеме, если есть официально там 6 тысяч, образно говоря, цифра киосков, а схему вносят на 2-3 тысячи, да, киосков. Вот вы представьте, да, люди, то есть, должны бороться за место под солнцем.
Через тиждень після дзвінків, кількох запитів і візиту ми таки отримали відповідь Андрія Вавриша, хоч і письмово. Фірма «Пересувна механізована колона 10» мені або моїм родичам не належить, переконує чиновник. Інформація про те, що на моїх рахунках десятки мільйонів гривень, не відповідає дійсності. Також він не має інформації про наявність таких коштів на рахунках його близьких. Заробітна плата Вавриша в департаменті містобудування та архітектури за минулий рік склала 104 тисячі 504 гривні 5 копійок.